Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться новий день. До нас в гості йде гість, а хто саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Невеликий він на зріст, це казковий дивний гість. У ранковий зимовий час поспішає він до вас. Так, вірно, малята, це гном-економ. І сьогодні я вам розкажу цікаву історію про гнома-економа. Гном-економ живе у лісі, він любить гроші рахувати і господарством керувати. Він дуже багато працював і складав зароблені гроші у скарбничку, економив. На зароблені та зекономлені гроші він збудував у лісі свій магазин і тепер там працює продавцем. А його дружина працює лікарем, лікує лісових мешканців. Дітки, давайте запам'ятаємо, що праця буває фізична та розумова. Фізична – це шофер, вантажник, кухар. Розумова – це лікар та вчитель. Дітки, назвіть, будь ласка, фізичну працю. Будівельник, фермер, двірник, художник. Назвіть розумову працю. Вірно, це бізнесмен, лікар, пожежник. Назвіть, будь ласка, діти, ким працюють ваші батьки. За свою працю дорослі отримують гроші. Кожного місяця батьки отримують зарплату. Кожного місяця зароблені гроші складаються в сімейний бюджет. Дітки, підкажіть, будь ласка, а які бувають гроші? Вірно, металеві та паперові. Підкажіть, будь ласка, а як називаються паперові гроші? Вірно, це купюри. А навіщо нам потрібні гроші? Щоб купляти собі все необхідне в магазині. А що не можна купити за гроші? Вірно, це любов, друзів, турботу, здоров'я. А як називаються залізні гроші? Вірно, це копійки. Діти, а де можна взяти гроші? Вірно, у банку. Дітки, як ви вважаєте, батьки багато витрачають сил, щоб заробити ці гроші? Ми можемо взяти гроші десь просто так.
Щоб в нас були гроші, ми повинні або працювати на роботі, або мати свій бізнес, або ж нам повинен їх давати хтось просто так. Хто може давати нам гроші просто так? Вірно, це батьки, дідусі і бабусі подарувати на день народження чи інші свята. В такому випадку гроші нам дарують. Звичайно, можуть позичити гроші. В такому випадку їх потрібно віддати. А де ж ми можемо заробити гроші? Так, потрібно мати певну професію і робити щось корисне, щоб за це нам платили. Ще люди можуть заробляти гроші бізнесом. Вони стають бізнесменами або підприємцями і працюють самі на себе. Чим більше вони працюють, чим більш вони кмітливі і розумні, тим більше вони заробляють грошей. Бізнесмени – це продавці, які купують дешевше, а продають дорожче. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Кухар». Для цього нам знадобиться клей-олівець, ножиці, готові деталі, білий папір та клейончата серветка. Спочатку клеїмо посередині синій халат, потім чорні штани, потім клеїмо чорні чоботи справа та зліва. Тепер клеїмо рукава справа та зліва. Клеїмо обличчя кругленьке, клеїмо на голову синій ковпак. Ось такий гарний кухар у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. Дітки, підкажіть, будь ласка, а ким ви хочете працювати, щоб заробляти багато грошей? Дякую за увагу, до побачення, малята!